Червоноклоп безкрилий або клоп-солдатик – звичайний наземний клоп. Спинка цього клопа яскраво-червоного кольору. На панцирі можна помітити незвичний орнамент чорного кольору. У клопа немає задніх крил, тому літати він не може. Форма цього жука овальна, трохи сплющена. Мешкає клоп-солдатик колоніями в трухлявих пнях, в парканах, повалених деревах чи під камінням. Комахи для життя і розмноження вибирають відкриті, сонячні і теплі місця. У плані харчування клопи досить невибагливі. Вони не приносять шкоди, так як їдять тільки впалі на землю насіння або ж плоди. Проте ці клопи не проти поласувати і соком різних садових городніх культур. Для його добування червоноклопи безкрилі проколюють лист або стебло, що при значній кількості комах може завдати певної шкоди рослині, особливо в молодому віці. Можна сказати, що природа захистила цих комах від ворогів, наділивши солдатиків неприємним запахом. Адже коли клопи-солдатики збираються разом, то ефект від їх забарвлення і запаху посилюється і служить для птахів попередженням про те, що ці комахи неїстівні. Через різкий запах навіть павук викидає цих комах зі своєї павутини. Ці комахи є одними з найперших комах, які з'являються навесні. Клопи-солдатики досить безневинні комахи, проте їх велике скупчення здатне нанести саду або городу певної шкоди. Для людини клопи-солдатики загрози не становлять, тому, діти, ви можете залюбки спостерігати за цими комахами, але обов'язково потім помийте рученята, тому що клопи-солдатики можуть виділяти неприємний запах.